Упродовж наступних трьох діб на Закарпатті прогнозують опади. У краї оголосили штормове та гідрологічне попередження. Так, на річках області очікується підвищення рівнів води від пів до півтора метри, переважно в межах корінних берегів. Водночас прогнозують вихід води на заплаву на Латориці в районі Мукачева, на Старій в районі Зняцьово, на Ужі в обласному центрі та Турії у Сімері. Є загроза підтоплення сільгоспугідь.
В нижніх течіях річок Тересва, ріка Латориця, Стара та Уж від одного до півтора метра. Тут ми вже очікуємо вихід води на заплаву, рівень небезпеки жовтий. І найскладніша ситуація у нас в нижніх течіях річки Боржава в районі села Верхні Ремети. Там очікуємо підвищення рівня води на один і два — один і сім метра. Вихід води на заплаву, підтоплення сільгоспу угідь сіл Заріччя, Сільце, Кам'янське, Великі Ком'яти, Боржавське, Лукове, Білки, Квасово та автодороги між Шаланками та Великі Ком'яти. Тут рівень небезпеки помаранчевий.
Так, упродовж наступної доби на більшій частині території Закарпаття очікуються помірні, місцями значні дощі, в горах подекуди з мокрим снігом. На високогір'ї налипання мокрого снігу та хуртовини, вдень окремі грози. Вночі місцями, вдень на більшій частині території краю та в Ужгороді пориви південного вітру до двадцяти метрів на секунду, а на високогір'ї до двадцяти п'яти метрів на секунду.
Післязавтра часом опади, тобто двадцятого чуть-чуть послабшає вплив фронтальних зон, і ну, Ужгород майже опадів не буде, переважно центральна та східна частина Закарпаття. двадцять першого часом опади, опять же, у вигляді дощу, мокрого снігу, на високогір'ї, на високогір'ї снігу. двадцять другого вночі вже слабкі опади, і фактично з двадцять третього ну, почнеться період без опадів.
Значні дощі місцями сильні призвели до перезволоження ґрунту. Оскільки очікується, що опади продовжаться, в гірських районах можливе формування селів та зсувів.